Народну депутатку від партії «Слуга народу» Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк у Телеграм. Однак Железняк уточнив, Безуглу відкликали тільки з посади заступниці, тобто вона й надалі залишатиметься членом комітету. Для її виключення з комітету потрібно понад 226 голосів у парламенті. Тільки після цього рішення вважатиметься прийнятим. Також депутат Верховної Ради України Вадим Івченко на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що проголосував за звільнення нардепки і заявив, що, на його думку, у Верховній Раді на відповідних посадах мають знаходитися люди, які підсилюють наші позиції у політичному та інформаційному просторах. У свою чергу Мар'яна Безугла прокоментувала таке рішення на своїй сторінці у Фейсбук. Вона зауважила, що рішення про повне виключення її з комітету можуть ухвалити лише у залі Ради шляхом голосування. Також депутатка заявила, що рішення нібито було прийнято максимально підступно. Голова комітету поставив на голосування, коли Безугла попередила, що запізниться на засідання. Нагадаємо, що в листопаді минулого року Безугла потрапила у скандал через свої заяви. 26 листопада депутат на своїй сторінці у Фейсбук написала, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний має піти у відставку, оскільки не надав жодного плану дій на 2024 рік. Водночас народний депутат Роман Костенко заявив, що Залужний взагалі не повинен був подавати план. У прес-службі партії «Слуга народу» відреагували на заяву нардепки, заявивши, що Безугла сама відповідає за свої слова.